Дискова борона VELOCE PSP 6-метрова сьогодні представлена.
Угу.
Може бути в модифікаціях 5-метрове, 6-метрове і 7-метрове на сьогоднішній день.
Так.
Але VELOCE PSP, наголошую.
Чому PSP? Чому наголошуєте?
PSP це означає, що вона причіпна, перше.
Угу.
Транспортні колеса між дисками і катком.
Угу.
І є наявність ножового катка. Якщо назва просто VELOCE, то це означає, що це так само 520 диск, але агрегат навісний. Ззаді з прикладчим катком.
Угу. І рублячого катка нема.
Якщо немає. І є ще у нас модель VELOCE 10, тобто це вже 10-метрове VELOCE. Воно так само не має рублячого катка і трошки інша модифікація. Але той же саме 520 диск, та сама стійка, та сама ступиця. Абсолютно все те саме.
Угу. Давайте тоді пройдемось по його основним задачам і для яких цілей воно потрібно господарству. Вона потрібна.
Я не знаю, як господарство може без нього. Я чесно не знаю.
<laughs> Да? Ну так що вони мають робити ним?
Дискова борона. 520 диск. Перше завдання – це лущення стерні, передпосівний обробіток, перебивання стебел кукурудзи, перебивання стебел соняшника. Коли ви працюєте по соняшнику, яка найбільша причина, чому не можна перебити всі стебла соняшника дисковими боронами? Стебло, наприклад, приїхав комбайн, ми поїхали по діагоналі, але є ще трактор. Положи, наприклад, стебло якесь. Воно лягло поздовж руху. І це стебло попало між дисками, не перебило його повністю.
Угу.
Землею прикинулось, здається, все хорошо. Але коли походимо по полі, подивимося, ми бачимо, що стебла все-таки лишилися. Для того, щоб ті стебла, які лежать поздовж, є передній рублячий каток. Передній рублячий каток так само має особливість. Якщо ви подивитесь трошки ближче, підійдете, цей ножі на каткові, вони знаходяться під кутом до самого руху. Тобто і між ножами і валом є відстань. Це для того, щоб ви могли працювати у вологу. Тому що соняшник переважно, бо кукурудза, там вже йдуть дощі, нам треба працювати. Якщо цього не буде, у вас повністю заліпає каток. Він не може працювати. І що ви заплатили за нього гроші, що не заплатили, ви не можете з ним просто працювати. <clears throat> Далі. Якщо ви маєте комплектацію з переднім ножовим катком, ви в базовій комплектації вже маєте і колеса контролю глибини бокові передні з амортизатором.
Угу.
Їх можна замовляти окремо, але якщо з ножовим, вони вже в базі йдуть.
Ага.
Наступний механізм – це дискова борона.
Диск.
Диски 520 діаметру, кожен диск знаходиться на окремій стійці.
Це дозволяє, якщо ви маєте якусь перешкоду, наїжджаєте одним диском на перешкоду, не піднімає два диска, а тільки всього-навсього один.
Тільки один.
Да. Боковий захист щитком, якщо ви замітили, не диском, а щитком, який так само має регулювання. Вище, нижче, вправо, ну, це в залежності від поля, від глибини, швидкості, ви собі налаштовуєте, як маєте працювати. Далі йдуть транспортні колеса. Транспортні.
А повернусь, підшипники так само не обслуговуються?
Не обслуговуємо. Ну, у нас вже ніде, я думаю, що навіть в імпортних виробниках, ну, ні в кого немає підшипники, які там треба мастити.
Угу.
Ну, майже ніде. Всі підшипники, ну, в нас на кожному агрегаті не обслуговуються.
Окей, далі.
Транспортні колеса знаходяться між дисками і катком. Для чого це потрібно? Коли ми працюємо по великих залишках, ми маємо мати відстань велику для того, щоб ґрунт не закидало на каток.
Влігся.
Тому що цей каток, якщо буде накидати на ґрунт, то треба буде ставити чистика. А так, подвійний ю-профільний каток діаметром 560 мм. Цей каток може ставитися на дисколаповий агрегат Дракула. Те, що ми з вами говорили, там.
Там просто був одинарний, а тут ми бачимо той самий каток, тільки подвійний.
Да. Тільки ні, не такий самий. В тому каткові отут були ще профіля.
Не такий самий?
Між цими двома профілями були ще по одному профілю.
Угу.
Тут менше профілів на одному каткові, але він подвійний. Він має, відповідно, він краще ущільнює, тому що у вас більша маса подвійного катка. І прохідімость.
А тут катки бувають якісь інші, чи тільки профільні?
Тут може бути так само пакер і трубка-планка. Подвійний трубчастий планчатий каток може бути на цьому агрегаті комплектуватися.
Угу.
Хочу вам ще звернути увагу на таку річ. Ми на дисколаповому агрегаті, пам'ятаєте, розмовляли про щіпку з трактором.
Так.
Ось тут у нас двохточкове поворотне дишло. І гідроциліндр. Гідроциліндр потрібен для того, щоб піднімали передню частину агрегату і ви розверталися на катках. Тобто ви для розвороту.
А, для розвороту.
Тому що, наприклад, гідроциліндр невеличкий шток має, бачите? Його набагато швидше витягнути шток, ніж витягнути шток на транспортних колесах. Це маневреність і швидкість.
По ширині.
На кожному гідроциліндрі, який відповідає за розкладання, тобто за крила, є гідрозамок. Це гідрозамок для того, щоб у вас тримати стабільну площину. І коли ви складете агрегат, гідрозамок, навіть якщо у вас лопнув шланг, що сталося з гідравлікою, гідрозамок не дасть гідроциліндрам розкласти агрегат, поки не подасте масло під тиском гідрозамок.
Угу.
Це для безпеки.
Ну так. Супер. А давайте ми ще пройдемось по основним параметрам, на яку глибину він працює
Угу.
і з якою швидкістю.
Дискової борони працює, даний диск 520 діаметру працює на глибину до 12 см. Цієї глибини вистачає для того, щоб подрібнити рослинні залишки. Основна його функція або зробити передпосівну підготовку ґрунту.
Угу.
Агрегат працює, якщо ми говоримо 5-метровий в повній комплектації, ми будемо просити там від 240 кінських сил. Якщо ми говоримо 6-метровий, ми будемо просити від трактора хоча б від 300 кінських сил, а 300 або 310 навіть. Якщо ми говоримо 7-метровий, ми будемо просити тоді від потужність трактора від 370, тому що агрегат має вагу більше тонни на метр ширини захвату.
Угу. Яка рекомендована робоча швидкість цього агрегату?
Ну, дискова борона і ножовий каток хочуть від 10-12 км. Тобто 15-17 км це така буде оптимальна швидкість роботи.
Угу. І давайте ще, щоб закінчити питання з дисками. Яка ціна? Який діапазон цін у цих агрегатів?
Конкретно ця модель в комплектації, яку ви зараз бачите, коштує 79 800 євро. Ну, ви отримуєте за ту ціну двохточкове дишло, ви отримуєте передні бокові колеса праве і ліве, ви отримуєте ножовий каток, ножовий, який має де ножі не біля вала, де ножі під кутом, який можна гідравлічно підняти з кабіни. Не потрібно ніж, підняли. Ви маєте гідрозамки на циліндрах, ви маєте транспортні колеса широкі, бо багато виробників ставлять вузькі транспортні колеса. І ви маєте подвійний профільний каток.
Супер, дяка. Тепер пішли сівалку подивимось.